Я тримала його телефон у руках і знала, за мить моє життя розлетиться на друзки. Та найболючішим виявилося не саме зрада, а його мовчання. Ця історія не про розрив, а про народження нової мене. Слухай до кінця, твоя підтримка важлива. Підпишись, постав лайк і дослухай історію до кінця, бо кожна жінка заслуговує на голос і на новий початок. Я прасувала його сорочку. Білу, ту саму, що він завжди одягає на важливі зустрічі. Полотно натягалося під гарячою праскою, мов шкіра, що стискається від дотику. Пара підіймалась до стелі, і в тій імлі мені здалося, що щось не так. Щось не так. Сорочка мала запах, не мого кондиціонера, не нашого дому, наче хтось інший тримав її в обіймах. Я зупинилася. У кухні було тихо. Навіть годинник, здавалося, не цокав, мов чекав, що я скажу, що подумаю. Але думки не приходили, лише відчуття, шепіт у грудях, що ще немає слів. «Ти знову їдеш на вечірній виїзд?» – запитала я, коли він вийшов із душу, витираючи волосся рушником. Та клієнтка якась складна, вимагає особистої присутності, кинув, не глянувши. Клієнтка, завжди клієнтка. Я подивилася на нього. Високий, впевнений, пахне тим самим парфумом, що я подарувала на річницю. Мені здавалося, що я знаю кожну родимку на його тілі. Здавалося, того вечора він поїхав, а я залишилася в кімнаті, де тиша стала важчою за повітря. Вона обіймала шию, як хустка з вузлом. Я сиділа біля вікна. Я дивилася, як у сусідів блимає телевізор, як кішка ловить відблиск фар. І згадувала. Було літо. Я була у світлій сукні, він у зношених джинсах і сорочці з розірваним гудзиком. Ми сміялися, пили каву з пластикових стаканчиків і думали, що життя – це отак і є. Сміх, липкі пальці від морозива, дешева кава, безмежність. Тоді я вірила. Йому, нам, майбутньому. Вірила навіть у злидні, якщо вони з ним, бо була впевнена, він мій, і я його. Тепер біла сорочка, чужий запах і вечірній виїзд. Я взяла телефон, не щоб подзвонити, просто тримати. Він, як і серце, мовчав. Але я відчувала, щось зламано, і не в кнопках, у мені. Десь у глибині я згадала бабусині слова. Якщо щось шепоче в грудях, не заглушуй, то не ревнощі, то душа застерігає. Я встала, підійшла до дзеркала, подивилася на себе. Та сама жінка, що заради нього не пішла працювати, аби дбати про дім. Та сама, що ночами вставала до доньки, щоб він міг виспатися. Та сама, що вірила, що зрада – це щось з телевізора, не з нашого дому, але дзеркало не бреше. У ньому втома, у ньому жінка, яка більше не впевнена. І я, притулившись лобом до прохолодного скла, прошепотіла. Якщо він бреше, я дізнаюсь. А серце в грудях стислося, як дитяча долоня, що тягнеться до мами. Бо знало, завтра вже не буде, як вчора.
Я пам'ятаю, як у перші роки він не відпускав мою руку навіть уві сні. Ми спали обійняті, щоки торкались, дихання змішувались. Я відчувала, що я в нього як повітря, а тепер я просто поруч, просто є, як чайник на кухні, як рушник на гачку. Корисна, звична, мовчазна. У перші роки ми ділили один бутерброд навпіл, їли з однієї тарілки і вважали це романтикою. Він приносив мені хризантеми з ринку, ті, що облітали вже через день, але були найкращими, бо згадав. А я вишивала для нього серветки з ініціалами, прасувала сорочки, щоб він виглядав гідно, навіть коли ми мали тільки один костюм на всі свята. Коли народилася Соломійка, ми ночами чергували біля ліжечка. Він грів пляшечки з молоком і ліпив з неї фею з ковдри. Я тоді ще більше його полюбила. Думала: ось мій чоловік, мій тил, моя стіна, та, що ніколи не дасть тріщину. Я була щасливою, не показною, не глянцевою, а тихою, родинною. Щастя пахло борщем, дитячим кремом і чоловічими парфумами, які ще довго трималися на подушці після його поїздок. Але все змінилося. Не одразу, не гучно, як сніг, що падає вночі, ти прокидаєшся, а вже все біле, все інше, все не твоє. Спочатку він почав затримуватися, потім мовчати, не питав, як день, не помічав, що я плакала після розмови з педіатром. Йому було наче все одно, скільки разів Соломійка прокинулась. А коли я казала, що втомлена, кивав і виходив. Його погляд став іншим, холодним, наче я стала для нього екраном, який миготить, але не цікавить. Він більше не торкався мене, навіть випадково. Навіть у ліжку ми лежали, як два береги річки, що давно висохла. Я ловила себе на думці, що рахую, скільки днів він не казав «люблю». 7, 10, 14. Потім я перестала рахувати, бо було боляче, я намагалась. Варила його улюблену гречку з грибами, складала чисті футболки за кольором, шукала знижки на ті самі парфуми, щоб відчути той запах, який колись означав «мій чоловік іде додому», але він ішов не до мене. Того вечора я хотіла лише роздрукувати фото доньки, знайти те, де вона сміється з відкритим ротом, де схожа на нього і на мене. Відкрила ноутбук, не думаючи нічого поганого, просто зручно, і тоді побачила, не можу дочекатися вечора. Сьогодні ти пахла, як з розповідей про літо, сонцем і ваніллю. Я досі в тобі, я ніколи не пахнула ваніллю. Я лаванда, і він це знає. Я втупилася в екран, пальці мимоволі клацнули ще. Там фотографія, жінка, йому років 40, їй 30. Вона усміхається. Йому, у неї на шиї його подарунок, ланцюжок, який я дарувала йому на день народження 3 роки тому. Вона кохана, я мати його дитини. І знає, що вбиває найсильніше. Не зрада, а те, що він ніколи не називав мене сонцем, ніколи не писав, що чекає, не малював слів. Я сиділа на краю ліжка і не могла плакати. Навіть сльози зрадили. Лише ледь чутно хруснуло щось усередині, наче скло, наче надія.
Я стояла перед дзеркалом у ванній, тримаючи зубну щітку, яку не встигла змочити. На щоках залишки крему, на шиї ледь помітна пляма від парфумів, які він колись називав моїм ароматом. А тепер навіть не помічає. Дзеркало відбивало не мене, яку він любив, а жінку, що втратила себе. Очі запалені, зморшки біля губ, волосся зібране похапцем у хвіст, і мовчання. Усередині гул, мов море в шторм, де немає берега. Колись я відчувала себе красивою. Не як з обкладинки, а справжньою. М'яка шкіра, блиск у погляді, легка хода. Він міг годинами дивитися, як я розчісую волосся. А тепер я розчісуюсь у коридорі, навстоячки, щоб не розбудити доньку, і в дзеркало не дивлюсь, щоб не бачити, як я зникаю. Ми вечеряли мовчки. Я – суп, він – телефон, кожен у своєму світі, лише ложки дзенькали об тарілки. «Тобі додати?» – запитала я механічно. Ні, я вже поїв. Навіть не глянув, я роздивлялась його руки. Ті самі, якими він колись торкався мого живота, коли я носила дитину. Ті самі, що гладили мої плечі, коли я не могла заснути. Тепер вони впевнено бігали по екрану, натискаючи повідомлення. Не мені, я мовчала. Не тому, що не було чого сказати, а тому, що не було сили. Слова, як гострі уламки. Випустиш – поріжеш себе. Тому я ковтала їх разом із супом, гарячим, гірким, безсолоним. Уночі він повернувся пізно. Я чула, як клацнув замок, як обережно зняв черевики, як довго стояв біля ліжка і не лягав. Потім звук душу. Вода текла довше, ніж зазвичай, наче змивав із себе щось більше, ніж пил дороги. Він ліг спиною до мене. Не обійняв, не торкнувся, тільки подушка просіла від його ваги, і серце в мені ще глибше. Я лежала з відкритими очима, дивилась у темряву і питала себе: це все, це мій кінець? Згадала, як бабуся казала, коли чоловік починає мовчати, слухай тишу, в ній більше правди, ніж у його словах. Я слухала і чула, як він дихає, спокійно. А я ні, мене розривало, хотілося кричати, будити, тикати в екран, питати, плакати, але я лежала, тиха, наче мертва, тільки серце ще билося, значить, ще жива. Вранці він уже пив каву, коли я вийшла з кімнати. «Добрий ранок», – кинула я тихо. «Привіт». І знову в телефон, на столі тарілка, він підсмажив тости. Для себе мене там не було, навіть у дрібниці, навіть у побуті. Я погладила доньку по голові, вона ще спала, її дихання було рівне, чисте, невинне, і саме воно дало мені думку. Я маю жити, якщо не заради себе, то заради неї. Вона не має бачити, як її мама зникає.
Того дня я вперше за місяці нафарбувалася, не для нього, для себе. Одягла сукню, яку давно не носила, вивела доньку гуляти, туди, де ми колись пили каву з чоловіком. І там, серед лавок і голосів, я раптом відчула – я ще є, я ще можу бути. А вдома, коли він повернувся, я не зустріла його з вечерею, не спитала, як день. Просто подивилася в очі, і він опустив свої, бо він знав. Я вже знаю, він мовчав, і я мовчала. Але тиша між нами була не тишею, вона кричала, обпікала вуха, розривала легені. Мовчання стало нашою мовою. Його відповіді були в уникнутих поглядах, у швидко вимкненому екрані телефона, у дверях, що зачинились на мить раніше, ніж я встигла щось запитати. Я почала прислухатися до звуків. Як він клав ключі на поличку, як скрипів стілець, коли сідав за вечерю, як натискав кнопки на пульті, швидко, нервово. Мов би ті кнопки винні в усьому, в мені, в тому, що він більше не любить. Одного разу я таки спитала, голосно, чітко, не тремтячи. «У тебе хтось є?» Він мовчав. Поглянув на мене так, ніби я йому набридла, а потім знизав плечима. «Я втомлений, дай мені спокій», – відповів спокійно. Ні, ні, ні так, просто дай мені спокій. І я зрозуміла, мовчання теж зрада, ще гірша, бо в ній немає навіть брехні, яку можна розвінчати. В ній байдужість. Я сиділа в кухні до світанку, у темряві. Без світла, тільки лампочка над плитою мерехтіла, як старе серце. Соломійка спала. Він теж, а я ні. Я повільно варила чай, потім каву, потім знову чай. Не пила, просто тримала в руках гарячі чашки. Мов чекала, що щось зігріє мене зсередини, але ніщо не гріло. У голові крутилась приказка бабусі: краще гірка правда, ніж солодка тінь. Я дивилася на себе в дзеркало кухонної шафи, на ту, що колись ми вдвох вішали. Він тримав, я прикручувала. Ми сміялися тоді, бо впустили викрутку в борщ. А зараз я бачу в тій шафі тільки себе, саму, з відбитком гіркоти в очах. Я взяла його телефон, він спав як камінь, безтурботно, без страху, і знову ім'я. Ті самі повідомлення, та сама ванільна жінка, я мрію, щоб ти був поруч щодня. Твоя Л, і він відповідає, моя люба, скоро все вирішиться, скоро все вирішиться. То він планує піти? Я не витримала, вперше за весь цей час розбудила його, включила світло, поставила телефон йому на груди. Це хто? Що ти знову починаєш? Зітхнув, не встаючи. Відповідай. Він сів, повільно, подивився на мене, без жалю, без страху. Це просто, просто хтось, я заплутався, усе складно. Складно, у мене на руках дитина, у мене серце, як решето, а в нього просто складно, я не кричала. Лише сказала, підеш, двері не зачиню, але якщо залишишся, то будеш чесним. Або ніяк, він мовчав і знову не вибрав. Не залишився, не пішов, просто заснув, а я не спала. Пішла до дончиної кімнати, лягла біля неї, її тепле тіло притулилося до мого. І тоді я заплакала.
Вперше, не тихо, не всередині, вголос, у подушку, як дівчинка, як зламана жінка, як мама, якій треба бути сильною, але сили вже нема. На ранок я встала, зварила каву, написала записку: я поїхала, мені треба побути сама. Ти вирішуй, я теж, і пішла, без валізи, без істерики, без прощань. Тільки з донькою і з тишею, яку він мені залишив. Ми з донькою жили в бабусиній хаті. Маленька, стара, з тріщинами на стінах, запахом вицвілого дерева і шафами, в яких лежали рушники з мереживом. Там не було інтернету, не було телевізора, але там було щось, чого давно не було в мені – тиша без страху і спокій. Я вставала з першим світлом, водила доньку до сільського садочка, варила їй суп із домашньої курки, пекла яблучний пиріг за рецептом мами. Вечорами ми слухали радіо і малювали, і з кожним днем я відчувала, як біль стихає, як я повертаю собі себе. Я почала знову спати, без тривоги, без підскоків від кожного повідомлення, знову посміхатись, не тому, що все добре, а тому, що я ще жива. Бо я витримала. Тиждень по тому він написав. Коротко: «Як ти? Як мала? Я скучив». Я довго дивилась на ті слова і думала, де ти був, коли я плакала ночами, коли руки трусились від безсилля, коли серце в мені просилося на волю. Я не відповідала. Наступного дня дзвінок. Я бачила ім'я, але не брала трубку. Він подзвонив ще і ще. Тоді написав: «Я все зрозумів, я все скажу, просто приїдь». Але я більше не була тією, яка кидає все і їде. Я вже була жінкою, яка обирає. Своїм голосом, своїм тілом, своїм болем. Я подивилася на доньку. Вона плела віночок з кульбаб. У неї було моє волосся і його очі. І я знала, вона заслуговує бачити маму сильною. Не тільки для неї, для себе. Через 3 дні я таки повернулась, не тому, що простила, а тому, що мусила сказати. В очі. Він стояв біля дверей, постарілий, втомлений, з порожнім поглядом. «Привіт», – прошепотів, «добрий день». Я стояла рівно, гордо, мов у суді, але без крику. Він простягнув руку до доньки, але вона сховалась за моїм пальтом. І він опустив очі. Я увійшла в наш дім. Усе на місці, але вже не моє. Ні меблі, ні запах, ні ми. Я припустився великої помилки. Я не знаю, чого хотів. Мені здавалося, що в мені щось померло, а тоді він зупинився. Я побачив, що втрачаю все. Тебе, доньку, себе самого. І що тепер? Спокійно спитала я. Я хочу спробувати знову, якщо ти даси шанс, якщо зможемо. Я дивилась на нього довго і мовчала, бо відповідь не слова, вона в тому, як ти живеш після, як дихаєш, як не забуваєш. Я дам тобі шанс бути батьком, але не чоловіком, я не ворог, але я вже не та жінка, яка була поруч, ту ти вбив.
Він заплющив очі. Я розумію, я пішла, без сліз, без сумнівів, уперше за довгий час вільна. Нове життя не починається з феєрверком, воно починається з тиші. З кави, яку вариш тільки для себе, з дзеркала, в якому більше не шукаєш зради, а бачиш себе, живу, раниму і сильну. Бо жінка, яка вижила в зраді, більше не боїться, і я йшла вперед. Не щоб забути, а щоб не зникнути. Розкажи в коментарях, чи стикалась ти з подібним, що допомогло тобі вистояти. Твій досвід може підтримати іншу. Якщо ця історія торкнулася тебе, обов'язково переглянь інші наші відео. Тут говорять про те, що болить, і про те, що лікує.